Як ви себе почуваєте сьогодні?
Ну, в принципі, нормально.
Вадим – один із перших пацієнтів в онкоцентрі, який пройшов комісію на визначення інвалідності. Сюди його перенаправили після ліквідації МСЕКів.
Чесно, очікував, що буде трішки швидше, ніж попередні рази, які проходилося МСЕК, тому що тут повідомили на 15:30 прийти, уже майже більше години, як йде очікування, хоча великої кількості людей немає. Якщо воно дійсно забере ці всі проблеми, які були по корупції, по нечесним призначенням, тоді проблем нема. Краще, якщо, ну, 10-20 хвилин довше почекаю.
Мар'яна Шишка тепер, крім лікарської практики, є адміністраторкою експертної команди. Каже, було мало часу на підготовку і раніше не призначали інвалідностей, тому ще відпрацьовують механізми.
Були різні випадки. Були випадки, коли пацієнтам з попередньо встановленою другою групою інвалідності наразі було присвоєна третя група інвалідності. Також дійшли висновків, що найкраще розглядати справи саме очно, бачити пацієнта, тому що тільки тоді ми можемо оцінити загальний стан пацієнта, його можливості до самообслуговування, можливість його працювати в подальшому.
Усі справи, які онкоцентру передали з МСЕКів, мають оцифрувати. Тут їх приблизно сотня. Кожну справу лікарі вносять в електронну систему вручну. За день можуть прийняти декількох пацієнтів.
Звісно, вони раніше цим не займалися. Досвіду практично немає ніякого. В кожній команді мусить бути, ну, по-перше, терапевт мусить бути, радіолог, хіміотерапевт. Є специфічні команди, і команди, потім пацієнти підбираються під профіль команди. Електронні документи, їх буде значно менше, там порядка десь на 12 документів менше, ніж раніше збирали. Не буде необхідності пацієнтам бігати, збирати ці документи, якісь довідки.
Нагадаємо, у 2025 році МСЕКи припинили свою роботу. Їх ліквідували указом президента на тлі корупційних скандалів щодо керівництва комісії у деяких регіонах, а також ймовірні незаконні статуси інвалідності у низки прокурорів. Колишнім працівникам МСЕКів на Буковині запропонували вакансії у закладах охорони здоров'я. Водночас вони не можуть бути у складі новостворених експертних команд, повідомляли в Департаменті охорони здоров'я. Оксана Чміль, Аліса Бобель, Василь Ніколаїшин. Суспільне новини, Чернівці.